Друзі, вітаю всіх! Сподіваюсь, що у вас усе добре. Сьогодні звертаюсь до вас, щоб привернути вашу увагу до важливої дати і події. 24 жовтня у всьому світі відзначається Всесвітній день боротьби з поліомієлітом. Це за історію Ротарі найвпливовіша і наймасштабніша, найвагоміша програма. Починаючи з 1988 року, а на той час у 125 країнах відмічалось понад 350 тисяч випадків дикого поліомієліту, Rotary International разом з партнерами, Всесвітня організація здоров'я, ЮНІСЕФ та інші зробили понад 2,5 мільярди щеплень у 122 країнах. На цю програму разом з основним партнером фондом Білла та Мелінди Гейтс, Всесвітньої організації здоров'я, ЮНІСЕФ було витрачено більше 2 мільярдів коштів. Тому звертаю вашу увагу, ця проблема викорінена на 99,9%. Але дикі випадки поліомієліту зустрічаються в Афганістані та Пакистані. Ми всі пам'ятаємо, що ця проблема декілька років назад була присутня і в Україні. Звертаюсь до вас. Обговоріть цю проблему на засіданнях, заплануйте інформаційні посили для суспільства і поширте інформацію в соціальних мережах. Разом ми можемо закінчити в світі з цією проблемою. Я спеціально взяв значок, який багато з вас має. Тема значка і зображення End Polio Now. Енергія ротарійців, ротарі клубу, міжнародної організації Rotary International направлена на те, щоб дійсно це гасло було втілене в життя.